Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі під назвою Моє життя. Сьогодні я вийшов на річку. Ось у нас таке місце. Це у нас якби така яма десь глибиною мет, може півтора, може два метри. Ось ось така гарна. Взяв з собою сьогодні свою вудочку, на яку я карасів тягав. Сьогодні у мене ось такий поплавок. Один грам ось. О. Ну і звичайно тут дві дробинки та й крючок там я вже пробував з опаришем. Зараз будемо, друзі, пробувати ловити. Якщо нічого не буде, спробуємо закормити місце наше, якщо вдасться. І, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, ставте лайки. І будемо дивитися, що з цього у нас вийде. Так, ну все, друзі, зафіксував вас. Ось, у мене вже тут є опариш. Там воно риба тільки що випригувала. А зараз будемо сплавляти, отак кидати і сплавляти в той бік, там, де є риба. Сьогодні із наживки в мене тільки опариш. Сьогодні вийшов чисто на розвідку, щоб подивитися, що тут клює. Риба вже потрішки прокидається. Вже трішки тепло стало. Так. Поплавок, друзі, трішки ще залегкий для такої течії, тому що його течія під низ уводить. Але його не дуже сильно риба боїться. Зараз, можливо, біля себе закормлю, щоб риба, можливо, підійде. Так, будемо потрішки сплавлювати в той бік. От, друзі, тільки що повело на низ. Була, було якесь клювання. Не знаю, друзі. О, тільки що було. Так, ну добре, друзі. Поки що немає ніяких клювань. Зараз я закормлю біля себе, подивлюся, чи риба підійшла. Якщо ні, то піду на інакше місце. Це воно туди. А прикормка у мене, друзі, є. Ось така. В Аврорі, в Аврорі сьогодні купив. Це у нас часник, прикормка. Зараз замішаю в маленькій мисочки та буду прикармлювати.
Так, друзі, зараз спустимося. Ось у нас такий. О, чуть не впав. Ось ось сюди. Зараз тут трішки водички наберемо. Ось ось така вона рожева. Взяв з собою таку мисочку. Зараз трішки змочимо. Ось ось так. Якоюсь палицею перемішаємо, щоб руки не дуже вимазувати. Так. Ось. О. Так, мало ще води. Зараз ще трішки додамо. О. Все повинно стати. О, все, друзі. Зараз буду вилазити та закармлювати. Так, друзі, виліз. Ось о. Роблю ось такі кульки і неподалек від себе закидаю. І дивимось на активність якоїсь риби. Чи є вона тут. Зараз близько кину, щоб подивитися. Так, мілка риба, друзі, відразу нападає. Зараз зроблю ще одну кульку і закину. Так, все, зараз, друзі, витру руки та буду приступати до риболовлі. Так, друзі, ось я трішки перемістився, трішки ліворуч відійшов. Тут хоча б видно, як блискає риба. Невеличка, але є. Ну, стояв я там. Зараз стою тут. Тільки що щось дьорнуло. Так. Зараз зроблю трішки більшу глибину. Зараз. Так, зараз. Так, друзі, взяв опаришів. Зараз спущ-, спущуся сюди, щоб тут спробувати сплавляти аж туди буду сплавляти далеко, воно зараз. Воно туди. Зараз стану на якусь плиту. Ось. О. І будемо з вами, друзі, сплавляти. То, що там, друзі, риба скидується.
Поплавок потрібно, друзі, якось краще підред... не знаю, як сказати, оснастити, щоб він не тонув на течії. Зараз, якщо тут вже нічого не буде клювати, то зміст... зміщуся, друзі, праворуч, там, де я минулого разу спіймав головля, там також прикормлю та буду також намагатися щось ловити. Там, друзі, досить добра риба блистить на під водою, але її вона не хоче клювати. Це, я думаю, меренга вже приплила, тому буду робити на неї якісь снасті, щоб вона також у мене клювала. Так, зараз. Дужку відпускаю, щоб поплавок собі несло. А потім, коли він вже знісся трішки, трішки, потім підтягую, друзі. Все, буду підтягувати. Досить далеко вона неслося. Але там, друзі, плесо тихіше і там поплавок не буде так заносити. А, друзі, тільки що возле поплавка скинулася риба. Так, ну добре, друзі, буду стояти. Якщо нічого не буде, то побачимось, друзі, вже вон там, на нашому з вами місці. Так, ну що ж, друзі, зібрав я вже речі. Йду на те місце там, на, на своє місце. Ось о, яка тут, друзі, у нас краса. Воно там, друзі, гори. На камеру, напевно, не буде видно. Там у нас гори. Воно тут такий маленький водоспад. І зараз буду йти туди. І, друзі, зустрінемось на тому місці.
Так, ну що ж, друзі, прийшли ми на ось це місце, на якому ми в минул-, в минулому відео з вами були. Ось тут вже яка риба є, вже починає скидуватись, я тільки що побачив. Ну що, ось заходимо. Ось о, яка тут місцина класна. Ось о. Прийшли ми, друзі. Зараз дорозкладу свою вудочку, я не повністю склав. Та потім, друзі, потрібно буде прийти колись, прибрати це і зробити собі краще місце. І зараз, друзі, я вас зафіксую та буду все показувати. Так, друзі, стою я тут. Поки що було тільки два клювання невеличких. Тому зараз переміщуся трішки правіше і там уже ввімкну камеру. Так, друзі, переміщаюся я на інше місце. На гачку у мене один опариш. Ось тут, друзі, у нас рибка завжди стоїть. Ну, вже видно, вже блистить. Зараз будемо намагатися її і тут впіймати. Ну там, якщо вам видно поплавок. Вода з того разу якась вже трішки мутніше стала. У нас йшли дощі недавно, можна сказати, вчора. І вода, напевно, трішки з гор помутніла. Так, що у нас тут за опаришем? Ще живий. Тут, друзі, у нас вже більше ще риби зайшло на наше місце. Так, кинули. Потрібно також трішки сплавляти. О, там, друзі, тільки що кинулася досить непогана риба. І ще раз скинулась. Так. Ну, друзі, зараз поплавок там десь, якщо на камеру видно.
Щось не хоче клювати. О, тільки що, о, друзі, є невеличке клювання. Тільки сказав, що немає клювання, тут невеличке клювання сталося. Але відпустила вже. Так, ну добре, друзі, буду тут поки що стояти. Якщо буде якась рибка, то я, друзі, обов'язково вімкну камеру, щоб показати її і вам. Так, друзі, перемістився я вже сюди. Тут я буду вже, напевно, і завершувати свою рибалку. Нафіг. Так, друзі, перемістився я на останнє місце на сьогодні. Тут я і буду завершувати риболовлю. Ось це тут я тільки що ловив. Було клювання тут, риба в мене одна тут зірвалася. Викидав сюди решту прикормки. І зараз буду тут вже ще хвилин п'ятнадцять ловити. Та, друзі, вже буду йти додому. Так. Буду то віддаляти, то підтягувати. Так, друзі, стою я тут вже десь хвилин п'ять. Було також декілька клювань. Тільки що гарна риба скинулася, друзі. Зараз ще буду стояти трішки. А потім буду вже йти додому. Зараз спробуємо зробити то меншу, то більшу глибину. Будемо експериментувати. Зараз зробив меншу глибину. Можливо, вона стоїть не біля дна, а в товщі води. Але поки що я її бачу біля дна. Але вода не дуже прозора. Біля дна я її бачу тільки, коли вона блистить.
Можливо, зараз поставлю, щоб біля самісінького дна була, друзі. Так, зараз трішки далі закину. Можливо, голавль стоїть за цією веткою. Цією корягою, яка тут впала. Зараз там спробуємо. О, було, друзі, гарне клювання. Зараз плавимо трішки. Поки що немає. Зараз ще раз, друзі, туди закинемо. Тут під берегом також, друзі, є риба. Воно стоїть. Тут її видно. Вона щось на дробинку об... звертає увагу. А на опариш чомусь ні. Так. Так, друзі, нарешті є перша риба на поплавок в цьому сезоні. Ось о, ось такий гарний голавль. Ось ось зараз. Ось такий невеличкий, гарний дуже. Красноперий, червонокнижний голавль. Ось такий. Клювання було досить добре. Тільки що у мене також зірвалася риба. Так, ось такий невеличкий, його ми, звичайно, відпускаємо. Все, він поплив у нас. І зараз ще буду закидати. Можливо, на камеру щось вдасться спіймати. Я, друзі, зробив більшу глибину. І це, я думаю, спрацювало, що риба перша клюнула у нас. До цього було. О, друзі, клювання тільки що було. О, є, друзі, маленьке клювання. Так, далі туди не треба пускати, тому що там вже також є коряги. Сплавляємо, друзі, тут неподалік, неподалік від берегу.
І перший, друзі, голавль в цьому сезоні є. Можливо, зараз буде щось покрупніше. Щось зробив більшу глибину. Зараз закину далі трішки. Так. І будемо сплавляти. Ось так. О, друзі, тільки що було легеньке клювання. Можливо, зараз забере. Добре, не буду туди далі пускати. Так. Продовжуємо сплавляти. О, друзі, є маленькі клювання. Зараз, можливо, буде тягнути. О, ще раз дьорнуло. Напевно, вже не добере. Так. О! Давай, давай. Так, друзі, поки що немає. О. Так, була тільки що риба, відчув. Потім, друзі, якщо щось буде, увім. Сьогодні ловив на ось такому прекрасному місці. Також ловив там на плитах, друзі. Спіймав отам от першого головля в цьому. Ні, вже другого головля в цьому сезоні. Того я спіймав на ультралайт, а цього я спіймав на поплавочну вудочку. Ось о.
І, друзі, дякую, що дивилися моє відео. Ось таке у нас невеличке відео вийшло. Тому, друзі, кому сподобалося, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо хочете наступну рибалку. Всім до нових зустрічей, всім до нових зустрічей, друзі. Всім пока-пока.